English for Kids Online. Продовжуємо цикл уроків за граматичним зошитом до підручника Full Blast Plus шостий клас. І так, Unit seven, Past Progressive, Past Simple, Past Progressive. Говоримо сьогодні про минулий тривалий час. Read Leo's email to his friend Alice. Прочитаємо імейл Лео своїй подрузі Еліс. Dear Alice, happy birthday. I'm sorry I didn't come to your party, but I had an accident. Here's what happened. З днем народження, Еліс. Вибач, я не прийшов на, на вечірку, тому що в мене була аварія, і ось що трапилось. It was eight A M. I was going to school when suddenly I saw the bus and started running to the bus. Восьма година ранку, в той момент, як я йшов до школи, зненацька побачив автобус і почав бігти на автобусну зупинку. While I was running, something hit me very hard and I fell down. В той час, як поки я біг, щось мене вдарило дуже сильно, і я впав. It was my friend Rob on his bike. Це був мій друг Роб на велосипеді. Rob's all right, but I'm writing this email from the hospital. З Робом все гаразд, але я пишу цей імейл зі шпиталю. I hurt my head and broke my leg. Ouch! Я забив собі голову і зламав ногу. Take care, Leo. Бережи себе, Лео. Good, well done. Now choose A or B. Оберемо правильну відповідь за цим текстом. Як ви бачите, що текст, в принципі, повністю вжитий у минулому часі Past Simple та Past Progressive. Did Leo go to Alice's birthday party? No, he didn't. Лео не ходив на вечірку до Еліс. Where was Leo going at eight A M? He was going to school. Він о восьмій йшов до школи. What was Leo doing before he fell down? Uh, he was running to the bus stop. Він біг на зупинку автобуса перед тим, як він впав. What happened to Leo? He hurt his head and broke his leg. Він забив голову і зламав ногу. Oh, poor, poor boy. So, grammar past progressive. Як же ми утворюємо минулий тривалий час з допомогою дієслова to be, який змінюється, як і у дієслова to be зв'язка у past simple tense was and were, і основного дієслова за змістом з закінченням ing. Для I, he, she та it to be змінюється на was, для you, we, they were. Щоб поставити заперечення, ми до was та were додаємо частку not. Наприклад, I was playing, I wasn't playing. You were playing, you weren't playing. He was playing, he wasn't playing. She was playing, she wasn't playing. Good. Поставте відео на паузу, аби вивчити цю табличку. Study this table.
Questions. Щоб поставити питання, was and were ми виносимо на перше місце в реченні перед підметом. Was I playing? Yes, I was. No, I wasn't. Якщо це загальне питання, то воно потребує і короткої відповіді. Were you playing? Yes, you were. No, you weren't. Was he playing? Yes, he was. No, he wasn't. Поставте це відео на паузу або й study the table, дослідити табличку. Правило. We use the past progressive for an action that was happening at a specific point of time in the past. Ми використовуємо минулий тривалий час, якщо ми хочемо говорити про дію, яка відбувалася в конкретному моменті у минулому. Наприклад, I was watching T V at seven o'clock yesterday evening. Я дивився телевізор о сьомій годині вчора ввечері. Also, we use the past progressive to describe background scenes in a story. Також ми використовуємо минулий тривалий час, аби описати е, якийсь, якусь загальну, загальний фон, загальний план історії. Наприклад, е, коли починається історія, ми починаємо його з її такої, з такого вступу. Наприклад, It was raining and Jill was walking in the forest. Йшов дощик, і Jill гуляла в лісі. Uh, also, we use the past progressive for actions that were happening at the same time in the past. In this case, we usually use while. Також ми використовуємо past progressive для тих подій, які відбувалися в, одному, в один і той же самий час у минулому. Одномоментно, так би мовити, паралельно. У цьому випадку ми зазвичай використовуємо слово while в той момент як. For example, while mom was cooking, Jane was reading a book. В той момент, як мама готувала, Джейн читала книгу. Note. Note. Отже, що на, на що треба звернути увагу? We use the past progressive and the past simple in the same sentence when one action that was happening in the past was interrupted by another. Ми використовуємо past progressive і past simple в одному реченні, коли одна дія відбувалася у минулому і була, і була е, її перервала інша дія. We use the past progressive for the longer action. Так от для тієї тривалої дії ми використовуємо past progressive, was, were плюс дієслово з закінченням ing. And the past simple for the shorter action that interrupted the longer one. А past simple якраз і вживається для того короткої дії, яка перервала оту довгу дію past continuous. У past progressive. We usually use while plus past progressive and when plus past simple. Зазвичай ми використовуємо в тій частині речення, де past progressive, слово while, яке перекладається в той час як, а в тій частині речення, там, де past simple, when, коли. Але бувають різні випадки. Ну, для шостого класу поки що ми говоримо про такий загальний випадок. While I was driving, I saw a cat in the street. В той час, як я вів машину, так їхав машиною, я побачив кота на вулиці. I was sleeping when the telephone rang. Я спав в той час, як подзвонив телефон.
Ось такі у нас правила. Ну, а тепер practice. Look at the picture and complete the blanks with the past progressive of the verbs in the box. Отже, хто що робив у конкретний момент минулому. Yesterday afternoon Mike was <clears throat> doing his homework. Майк робив домашнє завдання. John was... Так, John, знайдемо John. Was... Uh, wasn't playing the piano. Yes, він не грав на піаніно. Wasn't playing the piano. He was listening to music. Він слухав музику. Так, while Lucy and Maria were watching T V, Gemma was cooking lunch. The dog and the cat were running around the house. Jimmy, так, Jimmy. Jimmy was sleeping. Yes, on the sofa. Was sleeping on the sofa. Mister and Missus Smith were reading magazines. Baby Joey <clears throat> was crying because he was hungry. Was crying. Він плакав, тому що був голодним. Ну, сподіваюся, що його нагодували. Good. Well done. B. Complete with the past simple or the past progressive of the verbs in, in brackets. Uh, were you riding your bike? Починаємо з past continuous. Чи катався ти на велосипеді uh, when the accident happened? Коли відбувся, відбулася аварія. George uh, was driving to work. George їхав на роботу. When he crashed into a car. Коли він в'їхав в дом в машину, так? І так, while my brother was climbing old mountain, it started snowing. В той час, як мій брат, так, е- залізав, заходив на стару гору, почався сніг. My mother was brushing her teeth. Was brushing her teeth when I arrived home. Коли я прийшов додому. Mister Firth was sitting under a big tree when he saw a snake. Сидів під великим деревом, коли побачив змію. What were you doing? Що ти робив? What were you doing in the hospital when I saw you? Коли в шпиталі, коли я тебе побачив. My father was reading was reading his newspaper when the ball hit him. Hit, hit, hit. Неправильне дієслово незмінним залишається у стверджувальній формі. Та й хоч і заперечній. Так, who was um, who did, вибачте, кого зустріла Мері? <clears throat> Who did Mary meet? Кого зустріла Мері? When she was going to school. Отже, вона ж була в процесі того, що вона зі школи, до школи йшла. When she was going to school. Lucy was rollerblading when she slipped and fell in the middle of the street. Отже, вона каталася на ковзанах роликових, коли вона спіткнулася, підсковзнулася, так, і впала посеред вулиці. Last night at the party I was dancing. Паралельні події. While my friends were eating snacks. <clears throat> Were eating snacks. Okay, good. Поставте відео на паузу. Ось у нас приклад вживання past simple and past progressive in one sentence. Activity C. Look at the pictures and the prompts. Write sentences using the past simple or the past progressive, and while or when. Brian, Brian drive hospital see old friend while. Отже, у нас є набір слів, з яких треба скласти речення. While Brian was driving to the hospital, he saw an old friend. Другий набір. They walk in the forest, starts raining. Треба використати when. Пам'ятаємо, що після when past simple. Отже, починаємо з past continuous, довга дія. Past progressive. They were walking in the forest <clears throat> when it started raining. Окей. Підставили ще слово it. Вони гуляли в лісі, коли почався дощик. Так, Jack was sitting in the garden When he found found a gold coin. Джек сидів у садочку <clears throat> в той час, як він знайшов золоту монетку. Мабуть, у себе під стільцем. Так. Um, while Donna was cleaning the basement, she found an old map. В той час, як Донна прибиралася у підвалі, вона знайшла стару мапу. Um, while Bill was having dinner, someone called. Someone called, okay. Хтось подзвонив. І останнє. Robert was watching T V when his friends arrived. Yes? Ну, хай буде called him, можливо. Подзвонили йому. Ну, добре, called. Хай буде без uh, цього вже займенника. І так, Robert. Robert was watching T V when <clears throat> when his friends arrived. Отже, Роберт дивився телевізор в той час, як прибули його друзі. Так, приїхали його друзі. Good, поставте відео на паузу, аби проаналізувати ці речення. Activity D. Complete with the past simple or the past progressive. So there, there is a dialogue between Sandy and Dawn. Hey Dawn, how are you? Not very well. You see, I fell off my bike. Бачиш, я впав з велосипеду. And I broke my arm and leg three days ago. Зламав руку і ногу. What? How did you do that? Що? Як ти це зробив? Well, it happened. Це трапилось. While I was going. В той час, як я йшов до будинку to my grandmother's house. You see, she uh, had a party for her mm, seventieth birthday.
Ну, в принципі, якщо це той самий час, то це, мабуть, was having a party, yes? She was having a party. And I was riding, I was riding my bike when I suddenly saw a boy in the middle of the street. Я їхав на велосипеді, коли побачив хлопчика посеред вулиці. I tried, I tried not to hit him and fell off. Намагався його не вдарити і впав. Does it hurt you now? Uh, болить зараз. Well, yes, you see, I can't walk. Ну, звичайно, ти ж бачиш, я не можу ходити. Ну, ось такий діалог. Good. And activity E, match the questions one to five with the answers A to E. What was Sally doing at ten p m last night? Що Селі робила о десятій вчора ввечері, так? Um, she was cooking, вона готувала. Were you sleeping when I called you? No, I was watching T V. Ні, я дивився телевізор. What happened to you? Що трапилося з тобою? I sprained my ankle. A. Did you have fun at the party? No, I didn't like it. And the last one. Where were you going when I saw you yesterday? I... Uh, to a party, yes? На вечірку. Куди ти йшов, коли я побачив тебе вчора? На вечірку. To a party. Ось така коротенька відповідь. Good. So finally we have got speaking and uh, writing activities. Speaking. Work in pairs, look at the pictures and put them in order. Попрацюйте в парах, подивіться на малюнки і поставте їх в правильному порядку. Then use the prompts and take turns to say what happened. А потім, користуючись цими наборами слів, розкажіть, що трапилось. Begin the story with yesterday evening I went to the cinema with my sister Amy, Mary. Учора ввечері я м, а, ходила до кінотеатру з моєю сестричкою а, Мері. Ну, що могло трапитися далі? <clears throat> Так. After the film, after the film, we were walking. We were walking to the bus, to the bus stop when we, when we saw our friend, our friend Carol. Carol. Коли ми побачили нашу подругу Керол. Так. Good. Так, the second one. While we were talking, while we were talking, um, Our bus came, but it didn't stop. В той час, як ми розмовляли, так, наш автобус приїхав, але не зупинився. We were walking home. We were walking home when it started raining. Ми пішли додому тоді пішки, коли почався дощик. Four. At home, while my sister, my sister was drying uh, her hair, I decided to buy a car. Вдома в той час, як сестричка сушила волосся, після того, як ми вимокли всі під дощем, я вирішила придбати машину. Отже, ми що зробили? We have put these pictures in the correct order and we have written the story. Отже, ми написали з вами історію. Тобто ми з вами зробили і speaking and writing together, yes? Look at the pictures and uh, write what happened. Ви можете переписати це до свого зошита або тут і переписати ці чотири речення у правильному порядку. One, two, three, four. Good? Отже, у нас історія готова. Поставте відео на паузу. А я з вами прощаюся до наступного нашого заняття. Goodbye, good luck! Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, поставити свою вподобайку, зберегти цю добірку відеоуроків, адже вона буде доповнюватися, розширюватися. See you later! Stay safe!